фіналізуючи цю всю історію, сьогодні у нас вже 841-й день війни. Більшість українців вже, напевно, перестали їх рахувати. І якщо розглядати геополітичну ситуацію у світі, цей кінець проглядається дуже слабко. Що, на вашу думку, могло б стати цим самим чорним лебедем для її закінчення? Або, можливо, точкою біфуркації Путіна, коли вибору у ворога вже не буде, щоб її не закінчувати?
Я не знаю. Тут може бути все, що завгодно. Я не думаю, що той мітинг дружин, нечисельний дружин російських окупантів під Кремлем, який там розігнали, може такою точкою стати. Може такою стартовим майданчиком початися якісь заворушення в національних республіках. Наприклад, на Північному Кавказі. Це, ну, тобто не смерть Путіна, а смерть Кадирова, грубо кажучи. От, і це більший, до слова, більша ймовірність результату, ніж від смерті Путіна. Путін здохне, ну як там, зразу Патрушева призначать головою цієї похоронної комісії, як вона називалась при генсеках. От хто голова похоронної комісії, тот уже і генсек. Те ж саме, вони тільки не визначаться, Бортніков чи Патрушев, це швидко відбувається. І курс не зміниться цієї камарильї, а якщо і зміниться, то не радикально. А от смерть Кадирова може призвести до перевороту на Північному Кавказі. А звідти пожежа визвольної війни, національної визвольної війни може поширитись на всю Росію. Ну, але це так.
Тобто
Може бути,
внутрішні чинники, правильно? Зовнішніх чинників ви не вбачаєте, які могли б переломити цю ситуацію.
він малореальний. Одним словом можна сказати Китай. Але поки що я не бачу передумов для спрацювання цього фактору.